Доброго дня, малята! Я рада зустрічі з вами! З кожним днем стає все тепліше і тепліше. Природа оживає, все навкруги квітне. Прокинулися від довгого сну різноманітні комашки. В теплий сонячний день над квітами літають бджілки, метелики, сонечко. Всі вони своєю присутністю прикрашають навколишній природний світ. Давайте ми з вами зліпимо жучка сонечко. А для цього нам потрібно пластилін, дощечка, стека. Ну і нам потрібно розім'яти наші ручки.
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Ось таке сонечко у нас вийшло. І ви теж вдома зробіть свої. А я буду чекати фото ваших робіт. До побачення!